Змішування – це процес, при якому кілька порошкоподібних компонентів, що знаходяться окремо, після ретельного перемішування і рівномірного розподілу кожного з них у змішуваному об'ємі матеріалу, утворюють однорідну масу. Отримання однорідної суміші дуже важливо для забезпечення вимог про рівномірний розформи. Змішувачі можна класифікувати за характером процесу змішування, за конструктивною ознакою, за способом впливу на суміш, за характером, у який протікає процес змішування, та за іншими ознаками. Найбільш популярна класифікація за конструктивною ознакою. Вона досить докладно описує основну геометрію і конструкційні особливості, врахування яких необхідне при змішуванні речовин із різними фізико-хімічними властивостями. Основний процес змішування відбувається у місткостях, які називають реакторами або барабанами. Барабанні змішувачі різного типу знайшли застосування як у фармацевтичній, так і інших технологічних галузях, де необхідне ретельне перемішування різних субстанцій, як, наприклад, харчовій або інженерно-будівній. До популярних видів змішувачів можна віднести барабанний змішувач горизонтального типу. Процес перемішування в ньому здійснюється за рахунок обертальних рухів основної осі, на якій горизонтально закріплений барабан. Така конструкція проста в обслуговуванні, однак перемішування в ній має значну тривалість, тому що внутрішня поверхня не має покриття, яке б стимулювало активне змішування. Хоча такі змішувачі можуть бути обладнані спеціальними мішалками, що значно підвищує їх продуктивність. Наступним розглянемо змішувач з нахиленою віссю обертання. У фармацевтичній практиці, як і в харчовій, їх застосовують як для перемішування маси, так і для нанесення рівномірного покриття на частинки гранули, таблетки, драже та інше. Вони можуть мати гладенькі поверхні або бути обладнані спеціальними ребрами або відкидними полицями. Вибір конструкції ґрунтується на технологічній потребі, пов'язаній з властивостями змішуваних матеріалів. Продуктивність таких змішувачів досить велика, однак обмежується об'ємом ємності унаслідок необхідності періодично наповнювати і спустошувати її шляхом перекидання барабану, тому що евакуація суміші через технічні отвори можлива тільки при високій стійкості матеріалів, а вакуумне переміщення не завжди можливе. Альтернативою змішувачам з нахилом осі обертання є змішувачі з віссю обертання, яка не співпадає з віссю барабана.
Перемішування в ньому речовин є сукупністю типу змішування двох названих вище змішувачів. На відміну від горизонтального змішувача, матеріал додатково може перетікати з одного кінця барабану в інший без використання додаткових мішалок. А також в цьому змішувачі буде відсутня рівномірна накатка матеріалу, що запобігатиме небажаному укрупненню матеріалів, якщо така вимога висувається. Обмеження за обсягами змішування матеріалу може мати місце лише у зв'язку з вагою самого матеріалу, що піддається перемішуванню. Високопродуктивне змішування при використанні гладеньких внутрішніх поверхонь забезпечує змішувач типу п'яна бочка. Змішування забезпечується за рахунок обертання барабана в двох і більше осях. Основна вісь обертання відсутня або незначно домінує над іншими. В такому змішувачі можливо здійснювати перемішування як сухих, так і зволожених матеріалів з однаковою продуктивністю. Такий ємнісний змішувач зазвичай обладнується одним отвором для завантаження-вивантаження, тому що може бути легко переорієнтований щодо лінії горизонту. Наступним видом розглянемо барабанний міксер-змішувач з приводними катками. Дана конструкція забезпечує однорідність за рахунок додаткової прокатки матеріалу. За своєю будовою є аналогом подрібнювачем, використовуваних для отримання соків шляхом роздавлювання сировини. Однак відрізняється замкнутим корпусом. У подрібнювачі відбувається постійне відведення отриманих бажаних фракцій. У разі змішування воно здійснюється до бажаної консистенції і фракційного складу при періодичному контролі. Кількість катків залежить від обсягу і типу змішуваних матеріалів. Одним із видів змішувачів, що застосовуються для змішування різних сипучих матеріалів, які мають потребу в повільному перемішуванні, є біконічний. Перемішування в ньому відбувається шляхом перекочування і падіння речовини, які змішуються з вершини верхнього конуса на нижню лійкоподібну поверхню. Таким чином матеріал може активно перемішуватись в ємності, що при правильному виборі швидкості обертання центральної осі може призводити до однорідності маси, крім випадків зі зволоженою масою, перемішування якої в таких змішувачах ускладнено. Може бути обладнано одним або двома люками завантаження-розвантаження, вакуумною подачею і відведенням матеріалу. Популярною формою змішувача, представленою в двох геометричних формах, є В-подібний змішувач. Також його аналогом є У- або Y-подібний змішувач. Завантаження в них може відбуватися як через один люк, так і через різні, що може в значній мірі подовжити або прискорити процес змішування, що і продемонстровано на екрані.
У-подібний змішувач відрізняється тим, що в конструкції ємності може бути застосовано подовжений нижній край, також обладнаний люком для відведення матеріалу. За продуктивністю У-подібний змішувач може бути трохи більш містким за рахунок своєї геометрії, а також завдяки особливості такої форми дозволяє працювати із зволоженим матеріалом, перешкоджаючи залипанню значних обсягів. У той час як В-подібний призначений переважно для змішування сухого з різним ступенем дисперсності сипучого матеріалу. Тетраедричний змішувач використовується за аналогією з В-подібним змішувачем та призначений для змішування сухих, подрібнених або гранульованих матеріалів. Також може бути використаний при отриманні гомогенних або гетерогенних систем з рідким середовищем. Найчастіше має широкий отвір для завантаження матеріалу в центрі верхньої стінки і відвідний в нижньому куті. До популярних належить змішувач з нахиленими полицями. Такі полки можуть бути як стаціонарними, так і не грубо зафіксованими, що може створити додатковий змішувальний компонент. При жорсткій фіксації ребер може відбуватися додаткове подрібнення матеріалу. Проте вологість такого матеріалу не може бути високою, інакше буде відбуватися залипання матеріалу з подальшою накаткою або обкаткою матеріалу. Окремим типом змішувача розглянемо конічний протитечійний змішувач. Перемішування в ньому відбувається за рахунок здійснення підйому матеріалу за допомогою шнекового обертального механізму. Змішування продуктивне, однак розтягнуте у часі, дозволяє якісно перемішувати крихкі та легкорухливі матеріали, а також неоднорідно зволожені маси.